Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні продовжую висадку вже огірків. Слава Богу, з томатами розібралися, з перцями та з баклажанами. Ну, залишилися в мене тепер ще огірочки. У нас сьогодні дощ, сьогодні вівторок у нас, двадцяте травня. Вчора був дощ, понеділок, і град вчора був. І дивлюся, град такий добренький у нас пройшов десь хвилин чотири. От, і е, виходила, дивилася, слава Богу, що, е, що натягнута в мене сіточка на мої грядки, того, що ви, тому що весь град був якраз на оцих сіточках. Це дуже класно. Ну і дощ був дуже крупний такий, такий мощний. І також е, мою розсаду не пошкодив, тому що сіточка не пропускала ці крупні каплі. Тому е, я дуже задоволена своїми грядочками. Ну і сьогодні я вже звільнила е, е, тепличку і буду вже висаджувати сьогодні, починати огірочки. А дивилася по прогнозу на завтрашнього дня, вже сьогодні з ночі буде плюс дванадцять вночі, а в теплиці, звичайно, буде ще й більше градусів. І а, вже буде у нас далі е, і вісімнадцять вночі, двадцять сім в день. Ну, в общем-то, буде вже така погода а, е, жарка, тому треба висаджувати. А, значить, ось мої, я спеціально не поливала, е, значить, свою розсаду. Зараз я вам покажу. Так, зараз я сьогодні без операторів, тому <laughs> буду потрошку. А, значить, ось подивіться, будь ласка, ось така в мене розсада огірочки, вони трошки підвяли. А, я це зробила навмисно для того, щоб вони були більш такі а, е, зручні у а, висаджуванні. Да? Бо коли вони такі трошечки листочки у них як тряпочки, вони тоді менш ламаються, менш хрусткі, вони такі більш піддатливі. І ось якщо вам треба, наприклад, вивезти розсаду, перевезти з будинку там на дачу або на город, да, десь, то краще ось розсаду не поливати перед тим, як ви будете вивозити. Бо якщо вона там в стаканчику десь упаде, да, десь там ем, ну, при, при транспортуванні можуть бути, да, різні нюанси, то вона збережеться якомога краще, не поламається, не хрусне, не відламається, тобто не пошкодиться дуже сильно. Це у мене сорт Маша, я буду висаджувати. Ось бачите, ну такий стаканчик уже ось заплило все. А, і а, я вибачаюсь за шум, це у нас дощ іде, сьогодні другий день, я вже казала. Ну і град буває перерв, перервами такими набігає на нас, тому у нас погода оці два дня дуже така серйозна. А, і є в мене ось такі огірочки, це я висаджувала на ранній е, урожай. Ось подивіться, звідси ми Ще не збирали огірочки, а з іншого а, е, значить, горщика я вже зібрала два огірочка. Вони невеличкі, звичайно, але дуже-дуже смачні. А що я хочу зробити? Я хочу висадити огірки, але в тому році у мене був гіркий досвід. Я висаджувала вже, ну, витягувала, да, з горщичка і висаджувала шляхом перевалки огірок. Але в мене нічого не вийшло, вони дуже сильно хворіли і вже навіть перегнали їх ті огірки, які я висаджувала розсадою, тому в цьому році я вирішила спробувати по-іншому. Ось тут у дні горщика, ось бачите, навіть уже корінчик виглядає, є дірочки, їх дуже багато. Ось я хочу їх зараз вирізати, сікатором спробувати, і зняти це дно, і трошки прикопати в ямочку. От, і таким чином вони будуть у мене далі рости в цих горщичках, але корінчики їхні будуть уходити далеко в землю. І таким чином я не пошкоджу свій кущик, бо бачите, і вони також ось уже починають жовтіти, це нестача, знову ж таки, добрива, да, тому ось треба їм допомагати. Хоча, можливо, це ось самі нижні листочки, тому вони можуть трошки надавати такого забарвлення. А ці листочки, бачите, вони всі такі добренькі, макушечка така зелена. До речі, це у мене сорт Чайковський. І а, я щось не бачу взагалі, ні вусиків не бачу, і не бачу цих а, пасинків. Ну, взагалі щось я, ну, вони тут з'являються, але дуже-дуже маленькі. Але огірочки, ось бачите, вже такі, ну, добренькі. Тож зараз хочу спробувати ось вирізати, е, значить, дно і спробувати їх все-таки посадити до ямочки. Ну, давайте спробуємо разом. Самої цікаво, чи вийде, чи не вийде. Так, дощик у нас накрапає, такий сильний. Так, ось у мене, я не знаю, вид... а, вам видно, да? Горщичок. І ось хочу спробувати ось так от порізати. Не знаю, чи вийде, і корінчик, щоб же ж не пошкодити. О, наче виходить. Я так думала, чим його ножем, думаю, ні, ножем буде невдобно, а ось секатором буде класно. І на слідуючий рік, рік також застелити чимось дно, і потім можна буде його вже використовувати знову. Так, зараз ми ось так зробимо. Не дуже виходить усіх. Головне його так трошки прибрати. Так, і головне огірочки не дуже пошкодити, щоб вони не хворіли. Зараз отак от зробимо. О, прекрасно. Зараз я оце дно приберу і зроблю ямочку.
Так, я тут просто прополола після е, томатиків, після зелені, після редиск. О, бачите, ось так я зробила. Дна немає, і тому буде, я думаю, класно. Так, тепер зараз будемо висаджувати далі. Хочу ось в цьому, в цьому куточку. Зараз я так камеру трошки налаштую на цей куточок. Так, ось так. Так? З краєчку посадимо. О, так, видно, я думаю, видно. Да? Оце вже можна прибрати. У нас вже немає капусточки цієї. Так, зараз я візьму сапу. І ось тут хочу їх на початку посадити. Так, нагадаю, що тут у мене грядки мої були, я робила компостні. Так, це прям на грядку попало, значить мені треба отут його, о, між грядочками оцими, що я закопувала. Хто не бачив, можете подивитися мої відео попередні, я там робила такі маніпуляції. Так, зараз знову, щоб на грядочку натрапити, ось так. Ну, я зараз вам на двох покажу, чи на одному навіть. Так, у мисочку, яку я вкусняшку їм додала. Зараз вам покажу. Так, у мене тут для огірків, а, значить, компостований курячий послід. Далі я купила біогумус і змішала з рибною мукою, борошном, вибачай, з рибним борошном. І тепер я кладу ось в луночку, ну, по жменці, багато класти не буду. Ось, десь так по жменці, може трошки більше. Потім прикриваю трошечки землею. Так, і далі беру свій горщичок, отак обережно беру. І так от його встромлюю і закриваю. І він у мене буде ось так рости. Ось луночку роблю для того, щоб потім підливати. І тут буде сухенько. До речі, можна підсипати. Ні, сухим таким не буду прямо. А отут можна підсипати, бо формуються додаткові корінчики, то ми трошечки його. І я його отак от підв'яжу. І він у мене буде отак рости. Так, ну все, далі зараз висаджу всі три, обріжу дно і потім вже будемо з вами висаджувати самі огірочки. Так, посадила я огірочки, попідв'язувала їх. Ось, ну я вам потім ближче покажу, щоб ви бачили. Значить, далі я буду висаджувати ось ці огірочки. Значить, висаджувати десь буду на відстані п'ятдесят сантиметрів один від одного, щоб вони не заважали. Ну і знову ж таки копаю луночку. Зараз так трошечки нижче зробимо. Так, копаю луночку.
Таку невеличку. Так, тепер туди додаємо зразу це. Так от. Перемішуємо все добре. Огірки вони люблять їсти, тому їм можна побільше їжі додавати. Так, беремо стаканчик, обережно перегортаємо. Ось, бачите, він отак і залишається. І якби методом перевалки ми робимо. І можна трошки заглубити його. Ну, я ще потім їх буду окучувати і буду робити рівчачочка, так як і на томатиках, тому вони у мене будуть класно також потім ще а, додавати, давати додаткові корінчики. Так, і так ось я буду далі зараз роблю луночку поки що. І потім цю луночку, цей томатик точні, ой, чи огірочок, отак от поливаю. Ось так. І отак я зараз буду а, висаджувати всі свої огірочки. Що вийде, я вам вже тоді, тоді покажу. Ось бачите, вже навіть є бокові корінчики, не знаю, видно вам чи не видно. Але ось так от вони вже утворюються, тому можна окучувати, і тоді буде, ось вони, да, видно їх отак от, такі пупиришки маленькі, ось вони йдуть. Це вже бокові корінчики, можна заглибити, і буде ще додаткові коріння.
Отже, ось такий результат в мене вийшов. Ось мої огірочки. Я їх, оце, що я обрізала, все я занурила, підсипала трошечки сюди ще земельки. Вон, бачите, вже огірочки ось такі в мене є. От, і так, пасаночок треба прибрати. Отак от. Так, і підв'язала. Підв'язала штирьочок, і вже на штирьочок буду ось завивати а, цей огірок. От. Огірки ж треба завжди підкручувати за час, часовою стрілочкою, того що якщо проти годинникової стрілки, то він обов'язково розв'яжеться. І ось бачите, і тут, бачите, утворюються ще а, додаткові корінчики, також потім присиплю земелькою. І все, і вони, вони тоді будуть у мене більш такі мощні а, е, кущики. Ось так. От так от три я зробила. Це у мене такий експеримент, на наступний рік обов'язково буду робити. І ось мої огірочки маленькі, все відправилися вже на постійне місце проживання. Ось я почала висаджувати, тут Машенька в мене росте. Так, а далі Бьорн огірок, перший раз буду вирощувати, не знаю. Буду пробувати, що воно буде таке. Так, далі зозуля. Зозуля – це довгий такий огірок, він салатнього, салатнього типу. У мене їх тут п'ять огірочків посадила також, хай будуть. Ось, отак. Оці вже огірки в мене, це в мене вже сорт, зараз скажу, це в мене сорт Домані. А це коли в одній пазусі формується, ось бачите, отут в одній пазусі формується один, один огірочок, а тут має бути шість-вісім. Ну, подивимося, бо я хочу такого типу огірки. Вони також партенокарпічні, але подивимося. І останній це ось у мене йде, це Атлантик. Ну, ось такий у мене результат. Трошки там залишилося в мене ще салату, ну, він потім прибереться, ми його доїмо. Ось так. І фацелія, бачите, фацелія вже квітна, і вона дуже не подобається шкідникам. От, і вони сюди не будуть залітати. Ну, а бджілкам вони подобаються, тому що бджілки в мене не гинули в теплиці. Я ось зробила типу Ось москитної сіточки. Бачите, ось так зробила класно. На день закриваю, і кіт не буде ходити, бо він у мене також дуже полюбляє огірки. І е, залітати не буде ніхто до моєї теплички. Вікно ще не відкривали, ще прохолодно. Ну і сьогодні в теплиці я вже трошки аж навіть підмерзла. Так, давайте подивимося. А, так, одинадцять градусів. одинадцять градусів. Ну, трошки так, холоднувато, вже треба закривати. Тож, ось так я висадила все в тепличку. Всім дуже дякую, що дивилися зі мною моє відео. Завтра буду висаджувати все вже в ґрунт. Також, ну, можливо, вам трошки відзніму і покажу нарешті свою тепличку, свої томатики. Всім всього самого найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей. Всім до побачення!